Моє щире вітання на каналі ICTV 2. У цей день спостерігали за травою. Якщо вранці вона суха, вночі буде дощ. На заході сьогодні весь день ясний, жодних опадів не передбачається. Але попереджаю, шукайте затінку від шкідливого сонця, бо денна температура досить висока – 28-32 градуси, а ввечері спокійніше – 19-23 градуси тепла. На півночі день розпочнеться з привітного ранку, коли небо ще ясне і повне тиші, але вже вдень з'являться хмари. Лише у Житомирі день ясний, без жодної хмаринки. Стовпчики вдень покажуть 23-27 градусів тепла, а вночі 16-20 градусів також тепла. На сході України пануватиме хмарна погода. Повітря свіже, сповнене ранкової прохолоди і тиші. У Луганську в другій половині дня очікуйте дрібний дощ, однак до вечора він повинен стигнути. Денна температура плюс 22-26, а увечері плюс 16-20 градусів. На півдні погода майже на кожен смак. І сонце, і хмари. Втім, хто чекає на дощ, погані новини, його тут не буде. Стовпчики термометрів піднімуться аж до позначок 27-31 градус з плюсом, а увечері обіцяють 16-20 градусів тепла. У центрі день зі спокійним небом, трохи хмарним, але не дощовим. Хмари ненадовго, до вечора небо має очиститися. Температура денна 24-28 градусів тепла, а вночі 17-21 градус тепла. Київ зустріне день спокійним ранком. Та вже вдень з'являться хмари, які м'яко огортатимуть небо. Вони не принесуть дощу або якоїсь там негоди. Температура у столиці вдень 23-27 градусів з плюсом, вночі 20-24 градуси вище нуля. До зустрічі вже завтра. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!